Ми продовжимо включення з кулуарів парламенту і спілкуємося з Сергієм Лабазюком, народним депутатом України. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, сьогодні всі кажуть, що в парламенті для країни взагалі історичний день, тому що сьогодні Верховна Рада ратифікує угоду про асоціацію. Сумнівів немає, що будуть голоси. Власне, наскільки була послідовна позиція України в контексті захисту своїх національних інтересів? Тому що зараз деякі аналітики, експерти ставлять під сумнів те, що от зона вільної торгівлі це позитивно спрацює на користь нашої держави.
Знаєте, я неодноразово заявляв свою позицію щодо угоди, і дійсно є ряд плюсів, ряд мінусів в угоді. Але після того, коли ми стільки пройшли, після того, коли, на жаль, загинуло вже не сотні, а тисячі людей саме через те, що люди хотіли євроінтеграції, а ми отримували негативні якісь моменти зі сторони попередньої влади, однозначно, що угода повинна бути ратифікована. Якщо говорити щодо історичного дня, я переконаний, що сьогодні більшість голосів буде, угода буде ратифікована синхронно разом з Європою. І дійсно це буде один, напевно, з найкращих днів роботи Верховної Ради сьомого скликання. Щодо послідовності, ну, швидше за все, що послідовності не було, і тут нема що кривити душою. Наші виборці, телеглядачі, громадяни, вони бачили чітко про те, що хитання було постійно в різні сторони, як і попередньої влади, так і вже сьогодні, про те, що кроки не були послідовними, було сьогодні так, завтра по-іншому. Але все ж таки, при всіх цих моментах, я думаю, що якщо сьогодні угоду ми ратифікуємо, ми її ратифікуємо, це буде надзвичайно важливий день в історії України.
Відносно ситуації на Донбасі, є декілька ініціатив, які так само сьогодні вже і є позитивні відгуки, є критика відносно і закону про спеціальний статус території або органів місцевого самоврядування, і інший законопроект фактично про амністію тих людей, які сьогодні зі зброєю в руках відстоюють свої власні інтереси, створення ДНР, незаконних організацій ЛНР. Власне, яка тут позиція депутатського корпусу?
Те, що потрібно шукати шляхи мирні, це однозначно, тому що покласти сотні тисяч життів сьогодні в цій боротьбі, нелегкій, непростій, нерівній, напевно, навіть боротьбі, буде неправильним. І те, що сьогодні основне завдання президента знайти дипломатичний шлях вирішення проблеми, це факт. Але ви знаєте, я не погоджуюся з текстом тих законів, хоча ми частково мали змогу розглянути, які сьогодні вносяться і про амністію, і про особливий статус Донецька, Луганська. Все ж таки потрібно детальніше обговорити і справді прийняти правильне рішення, тому що Центральна, Західна Україна, та й, в принципі, зі всієї сторін України хлопці, які сьогодні приймали участь в АТО і продовжують там, багато, на жаль, є тих, хто погинули, багато є тих, хто сьогодні отримали інвалідність. Як їм дати відповідь тоді, а чому ми от тепер просто за 4 місяці, за 5 місяців боротьби просто здаємо Донецьк, Луганськ, тому що в деякій мірі це здача, як на мене, Донецька, Луганська. І однозначно, що амністувати в такому тексті, як сьогодні пропонується, практично всіх, по невизначеній формі, а хто попадає під амністію, а хто ні, напевно, що також є неправильним, тому що стільки, скільки полягло життів вже на сьогоднішній день, все ж таки відповідати за це потрібно. І те, що на такому етапі, коли ми вже зробили багато, просто взяти без конкретних якихось чітких планів і без гарантій зі сторони Росії, тому що маємо бути з вами погоджуватися тут, що аж ніяк це не проблема тільки в нас з сепаратистами, це проблема з Російською Федерацією. Ми бачимо, що мирні плани, на жаль, не виконуються ні однією, ні іншою стороною, як і сепаратистами, так і Російською Федерацією. Тому моя позиція, що перед тим, як приймати подібні закони, потрібно чітко обговорити, розібратися відверто. Якщо сьогодні йде мова про те, що в деякій мірі це завуальована федералізація, то, можливо, тоді референдум.
Ще одне запитання до вас, пане Сергію. Сьогодні пленарна робота і ще один день пленарної роботи перед виборами. Власне, стратегічне бачення, що треба зробити. Можливо, зміни до Конституції, тому що от Російська Федерація зараз активно лобіює цю тематику. Міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров наголошує, що парламент повинен якимось чином рухатися до змін основного закону.
Проблема номер один все ж таки це мир, якого сьогодні, на жаль, в Україні немає. Все інше, це і економіка, і політична ситуація в країні, звичайно, це є важливо, але в першу чергу мир. Тому, я думаю, парламент сьогодні, ми розуміємо, що в стадії виборів, на жаль, багато результативних справ не прийме, але от якраз основна місія цього парламенту – це завершити свою каденцію тим, щоб принести в країну мир. Нова каденція Верховної Ради розпочне займатися змінами до Конституції, зробить ряд необхідних рішень, щоб покращити економіку в країні і так далі. А сьогодні ми повинні принести мир. Я переконаний, що все ж таки більшість народних депутатів саме про це сьогодні готова говорити, готова робити, і результат може бути, але потрібно, щоб це було внесено в порядок денний.
Зрозуміло. Дякую вам. Нагадую, що це була думка Сергія Лабазюка, народного депутата України.